Вітаю, я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. сьомого травня поточного року відбувся самий масштабний повітряний бій у двадцять першому столітті між військовими літаками Індії і Пакистану. З обох боків приймали участь сто двадцять п'ять винищувачів. Неочікувано зіркою цих подій стали китайські винищувачі J десять. В свій час Британія розділила свою колонію Індію по релігійному принципу. Це привело до постійних конфліктів на цьому ґрунті. І кожен раз після терактів жителі Індії вимагають покарання терористів, а жителі Пакистану вимагають відплати за удари по їх території. Глядачі Тіктоку можуть побачити повну версію цього відео в Ютубі на моєму каналі Книгоогляд. Прошу вас підтримати наш корінномовний канал в Приваті Монобанку. Підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання є під відео. Бойові дії між арміями Індії і Пакистану ведуться з двадцять другого квітня. Індійська авіація наносить удари по місцям розміщення бойовиків у Пакистані, але рішучий бій авіація Пакистану провела в ніч на сьоме травня, майже через два тижні. Вони ретельно підготувались і змогли свої удари по літаках Індії провести неочікувано, з прикриттям засобами РЕБ і результативно. Вранці п'ят-, вранці сьомого червня військово-повітряні сили Пакистану оголосили про збиття п'яти індійських літаків. Індія – густонаселена країна, там нічого сховати неможливо. Тому одразу почались пошуки збитих літаків. Я хочу підкреслити, що літаки і Індії, і Пакистану жодного разу не перетнули державний кордон один одного. Вони використовують далекобійні ракети і, і ракетну зброю повітря-земля для ударів по тери-, по терористах і по військах противника. А в ніч на сьоме травня пакистанські винищувачі китайського виробництва J десять застосували нові китайські ракети повітря-повітря P L п'ятнадцять Е з дальністю польоту сто сорок п'ять кілометрів і збили, по їх інформації, п'ять індійських літаків, але Індія підтвердила збиття тільки трьох. Одного Міража дві тисячі, одного Су тридцять М і одного французького винищувача Рафаль. В Індії неможливо сховати такі факти, як збиття літака, тому що людей там живе дуже багато і вони одразу знаходять місце падіння літаків. Досить швидко, в той же день, були знайдені уламки цих трьох літаків. В районі Ахнур провінції Кашмір знайшли катапультне крісло К тридцять шість Д М і двигун А Л тридцять один Ф П. П означає поворотне сопло. Такий двигун стоїть тільки на російському Су тридцять. Збиття одного Су тридцять було підтверджено.
А в районі Ууян, що також в провінції Кашмір, на відстані шістдесят п'ять кілометрів від кордону з Пакистаном знайшли уламки літака і його двигун Снекма М п'ятдесят три П два. Ну, такий двигун стоїть тільки на французькому літаку Міраж дві тисячі. Тому знищення ще одного винищувача Міраж дві тисячі індійського було також підтверджено. Уламки третього літака знайшли в районі Акап'я Калан на території Індії в сімдесяти кілометрів від кордону з Пакистаном. Двигун типу Снекма М вісімдесят вісім стоїть тільки на новому французькому винищувачу Dassault Rafale. Там же знайшли і вертикальний стабілізатор винищувача Рафаль з тактичним номером нуль нуль один. Відомо, що е, Індія купила у Франції тридцять шість екземплярів цього винищувача. Збитим виявився самий перший літак, який мав тактичний номер нуль нуль один. Ну, з тих пір ніяких доказів збиття ще якось літаків не було надано. Також були знайдені уламки китайських ракет повітря-повітря типу П Л п'ятнадцять Е. Це далекобійні китайські ракети. Одна з них була з неушкодженою головною частиною. Вона має дальність польоту до ста сорока п'яти кілометрів і її бойове застосування відбулось вперше. Носієм її може бути пакистанський винищувач J десять китайського виробництва. Розвідка С Ш А підтвердила, що J десять застосовувались в ніч на сьоме травня в бою цьому. J десять – хороший літак з дивною історією розробки. Це взагалі-то ізраїльський винищувач. На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Ізраїль вже випускав свій дуже навіть непоганий винищувач Кфір. Зовні був дуже схожий на еф чотири Phantom, але літав і воював він досить і досить непогано. Щоб не платити великі гроші за американські еф шістнадцять, в Ізраїлі почали розробляти свій новий винищувач під назвою Лаві. До цієї розробки долучились і Сполучені Штати Америки. Вони дали гроші і деяку технічну допомогу в розробці цього літака. Літак вдався досить хорошим. Було виготовлено три прототипи. Перший політ відбувся в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, а потім Сполучені Штати Америки вийшли з цієї програми на користь свого еф шістнадцять, тому що Лаві був сильним конкурентом для американського еф шістнадцять.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році програма, ця спільна програма ізраїльсько-американська була закрита, і всю документацію забрали Сполучені Штати Америки, тому що е, так був складений договір, і власність інтелектуальна вся належала Сполученим Штатам. А вже через два роки, в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, Сполуч-, Сполучені Штати Америки продали всю цю документацію в Китай. Ну, це був тисяча дев'ятсот вісімдесят. Тоді Сполучені Штати Америки ще дружили з Китаєм проти Радянського Союзу. А подумати про майбутнє вони не подумали. За десять років Китай збудував окремий авіазавод і на базі винищувача Лаві розробив свій Джі десять. Перший політ Джі десять зробив в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. На озброєння в Китайську народну армію пішов у дві тисячі п'ятому році. Всього виготовлено більше трьохсот екземплярів, з них двісті вісімдесят екземплярів, е, в-, стоять на озброєнні у військово-повітряних сил Китаю і двадцять екземплярів продані військово-повітряним силам Пакистану. Більше ні одна країна не має цього винищувача. Максимальна швидкість Джі десять – дві швидкості звука. Е, крейсерська швидка, швидкість у нього дозвукова близько дев'ятсот кілометрів на годину. Посадочна швидкість двісті тридцять п'ять кілометрів на годину. Це завелика швидкість. Пілотам важко садити літак на такій швидкості. І це, це складний літак тому. Максимальна висота, яку досягає, пі-, піднімається Джі десять, вісімнадцять кілометрів. Маса сухого Джі десять трошки більша від Лаві. Ну, не змогли в Китаї вкластись в суху масу Лаві. А максимальна злітна маса Джі десять дев'ятнадцять цілих дві десятих тонни. Точно така ж, як і у Лаві. Джі десять має потужне озброєння, одинадцять точок підвіски. З них по три точки під кожним крилом, а п'ять під фюзеляжем. Завдяки Сполученим Штатам Америки ізраїльський Лаві не літає, а літає китайський Джі десять. Значить, він тепер не, не є конкурентом еф шістнадцять, а от китайський Джі десять літає і вже є небезпечним ворогом для літаків Сполучених Штатів Америки. Здається мені, що, м, засильно люблять США гроші і не думають про майбутні наслідки таких вчинків. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в па-, е, зап-, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства, запрошуйте, запрошуйте нас на каву, Buy Me a Coffee, всі посилання під відео. Всім дякую, до побачення.